Орден за мужність третього ступеню присвоєно Сергію Желтякову посмертно. Високу відзнаку дружині загиблого військового вручив очільник Південного регіонального управління Державної прикордонної служби Сергій Мул. Нагородження відбулося дев'ятого березня в актовій залі. Віддати шану прийшли колеги-прикордонники, представники поліції, управлінці.
Сергій Анатолійович проходив службу в одинадцятому прикордонному загоні Східного регіонального управління, мужньо боронив нашу країну і під час артилерійського обстрілу в населеному пункті Солодке Донецької області загинув смертю героя. Вічна пам'ять нашим побратимам, героям, всім тим, хто загинув, захищаючи нашу країну.
Сергій Желтяков брав участь у звільненні Маріуполя у дві тисячі чотирнадцятому році. На фронті мав позивний «Доцент». За час служби отримав численні відзнаки. Після поранення повернувся до викладацької справи в навчальний центр в Черкасах. Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну у перші дні був призваний до Зе Се У. Воював у найгарячіших точках Донецького напрямку.
Коли почалась війна, він двадцять п'ятого числа вже був в составі дійствуючої армії. Зараз на слідуючий день він був призваний, був на самому гарячому такому важливому направленні, це Мар'їнка. Там йшли дуже великі бої, і зараз ідуть там бої, Кураховське направлення. І двадцять восьмого квітня він позвонив прямо з передової і поздоровив мене з днем народження, був в хорошому настрої. І через чотири години його не стало. Загинув. Йому посмертно присвоїли підполковника. Він був звільнений майором, а посмертно присвоїли підполковника.
Сергій Желтяков героїчно загинув у віці сорока шести років. Він не встиг переїхати до родини, яка проживає в Южному. В нього залишилися дружина та восьмирічна донька. Пам'ять загиблого військового вшанували хвилиною мовчання.
Одеська мобільна станція переливання крові приймала донорів в Южному. дев'ятого березня до кабінету збору крові запросили п'ятдесят людей. В чергу зібрались як новачки, так і досвідчені донори. Більшість, як пан Олександр, долучились до донорського руху ще на Одеському припортовому заводі.
Это уже у меня семьдесят девятая сдача. Так что я с двухтысячного года сдаю. Просто захотел на заводе раб- донорство там.
Пункты все эти. Ну, короче говоря, возят, сдаем. Вот я там пристрастился.
Активні учасники донорського руху й самі медики. Олена Вікторівна працює в міській поліклініці та вже вісім років є донором крові. Бути небайдужими та допомагати рятувати життя навчилась ще працюючи на О П З.
Користь, в першу чергу, це треба. Ми знаємо, в якому зараз положенні. Треба для наших хлопців. Це в першу чергу. А користь, ну як користь? Користь я вже вісім років здавала, тому що я донор. Я здавала давно, я працювала на припортовому заводі, і тому здавала, тому що і людям треба, і нам це корисно. А зараз ви ж самі розумієте, що це треба. І при тому желательно кожному, хто це може зробити. Я так вважаю.
Мобільна станція забору крові їздить по різним куточкам області, тому про новий візит до Южного та можливість реєстрації буде повідомлено заздалегідь.
Депутати зібралися на друге пленарне засідання сесії. На порядок денний дев'ятого березня було винесено кілька питань. Депутатський корпус знову повернувся до розгляду питання призначення та виплати стипендій. Після внесення змін до положення програми кошти стипендіатам нараховуватимуть з січня, а не з березня місяця.
На даний час буде виплачуватися стипендія Южненської міської ради за дванадцять місяців, за повноцінний рік. Це ті діти, які показали високі результати, підняли авторитет нашої держави на світових, європейських змаганнях, конкурсах. І будуть отримувати стипендію за кожен місяць дванадцять місяців. Вчора приймали рішення, як правильно це зробити і з юридичної точки, і з фінансової, тому що ну, не все так легко вдавалося, щоб повернутися з десяти місяців до дванадцяти. От, наприклад, якщо б ми виплатили компенсацію в березні за січень-лютий, то сума буде значна, а вона налогооблагаема, і діти отримали б не збільшену стипендію, так як ми розробляли, а зменшену.
Питання щодо внесення змін до договорів оренди землі, укладених з «Дельта Вілмар», перенесли на наступну сесію. Депутати на першому пленарному засіданні не хотіли голосувати за пониження нормативно-грошової оцінки землі. За пропозицією міського голови на сесію мав приїхати та виступити директор підприємства. За станом здоров'я він не з'явився на сесії.
Уже сессия принимала ряд решений по изменению э, вот, нормативно-грошовой оценки земли для определенных предприятий. На сегодня Дельта Вильмар одно из самых бюджетообразующих некрупных предприятий нашей территориальной громады. Поэтому моя позиция всегда: те, кто работает, их надо підтримувати, підтримувати законно. Это их право, законное право, и базируется на законодательстве Украины. Сегодня, к сожалению, приглашали директора, он просто заболел неожиданно, ну, жизнь есть жизнь. Он бы пояснил, поэтому вопрос э, Там однозначно в пользу Дельта Вильмара, здесь нет каких-то нюансов.
Вони написали нам листа щодо зменшення нормативно-грошової оцінки в договорах оренди. Відповідно чинного законодавства, у дві тисячі двадцять першому році встановили коефіцієнт для земель промисловості, енергетики та зв'язку, е, зменшений в два рази. Е, Тому ця нормативна грошова оцінка, вона зменшилась. Відповідно, потрібно зробити е, дії, такі як внести зміни в договір оренди е, додатковою угодою. Тому ми підготували проект рішення про надання дозволу на внесення змін в договір оренди. Е, Внести зміни потрібно було в ес ем те Біляри і пару дві-три ділянки – це місто Южне. Таким чином, тут зменшилась нормативна грошова оцінка, але ми, коли розробили нормативну грошову оцінку по місту, вона збільшилась, тому вирівнялася ця, ну, ця ціна, навіть воно більше буде податків за землю, чим планувалося.
Повний випуск засідання сесії дивіться в програмі «Об'єктив».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Шахрайки вигадали порчу і обманом заполучили сто двадцять тисяч гривень. Южненку ошукали дві жінки ромської національності. Заїжджі шахрайки обрали своєю жертвою шістдесятисемирічну пенсіонерку.
Особи ромської національності підійшли до одної з літніх, до одної з літ, ну, літньої жінки, шістдесятисемирічної, завели з нею розмову і почали з того, що на її сім'ю буцімто наведено порчу, і щоб спасти свою, допомогти своїй доньці, яка нібито має потрапити в смертельне Д Т П, попросили з квартири винести грошові кошти і пляшку води, за допомогою якої вони начебто знімлють так звану порчу. Жінка саме зробила так, як її попрохали, пішла додому і винесла кошти в сумі сто двадцять тисяч гривень, пляшку води, передала це шахра-, шахраям.
Підозрювані тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого та тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження з Харківської та Донецької області. Їх затримали наступного дня в Одесі. Частину коштів вдалося повернути потерпілій.
На утро проснулись, э, выехали с Одессы, и нас задержала полиция. Было всего три роли. Одна водитель постоянно за рулем, э, я для массовки, и третья, чтобы в доверие втираться.
На підставі зібраних доказів громадянкам повідомлено про підозру в шахрайстві, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, що завдало значної шкоди потерпілій. Цей злочин передбачений частиною другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Пророчі рядки Кобзаря, як ніколи, зараз пульсують у серці кожного українця. Славу та творчість великого поета Тараса Шевченка в Южному вшанували дев'ятого березня. На двісті дев'яту річницю дня народження письменника южненці зібрались на урочистий мітинг.
Шевченко актуальний на всі віки, мені здається, тому, звичайно, ми часто використовуємо його поезію, але зараз, особливо в цей час, ми дуже відчуваємо те, що він був борець. Коли, наприклад, я вчилася в школі, мені казали, що Шевченко борець. Ну, це, знаєте, десь там було так далеко, а коли ти можеш слова прикласти зараз до сьогоднішньої ситуації, борітися, поборете, вам Бог помагає, ну, здається, актуальнішої теми і актуальнішого змісту бути просто не може.
В Южному вже другий рік поспіль не проводиться конкурс читців шевченківського слова, але люди продовжують оспівувати його творчість в піснях та завчених на пам'ять рядках.
Його слова, які завжди є пророчими, типу «Наша дума, наша пісня, не вмре, не загине, от де люди наша правда, правда України. Без золота, без каменю, без тихої мови, а голосна та правдива, як Господа слово».
Не дивлячись на обмежену кількість учасників, вшанувати вклад Шевченка в історію України люди прийшли з квітами.
Шевченко наш пророк. Якщо читати Шевченка, то можна навіть не читати історію, тому що все, все, що відбувається, все, що відбулося, він про це все сказав. На роковини, на дні пам'яті, там, дні народження ми завжди приходимо з квітами, чи є тут люди, чи нема, ми завжди вшановуємо пам'ять поета. Жаль, що не так багато людей приходить.
Повну версію заходу з нагоди дня народження Тараса Шевченка дивіться у програмі «Життя міста».
Учні проти вчителів у виконанні твору Шевченка. В школі імені Чорновола відбувся творчий батл. З нагоди дня народження Кобзаря у дворі закладу прозвучали «Думи мої думи» у двох варіаціях. Команда викладачів виконала композицію під баян. Учнівський колектив заспівав під гітару сучасну версію.
Думи мої думи, лихо мені з вами.
Участь у виконанні взяли учні з п'ятого по одинадцятий класи. Репетиції вони разом не проводили.
Ми не чули, як інші готувалися, нам роздали текст, ми підготувалися, ми співали. На уроці музиці ми співали до того інші пісні, але все ж таки це практика, щоб гарно співати. Зараз ми вийшли, ми ходили по школі, роздавали оголошення, то що ми виходимо. Ми вийшли, заспівали, і мені все дуже сподобалося. Мені здається, що таке треба робити. Треба, треба пам'ятати і стару версію, і треба робити щось нове, тому що старе – це класика, але нове – це більш сучасне, це більш буде запам'ятатися по світу, тому що старе, не дай Боже, але може забутися, а нове воно більш його рознесе по світу.
Виступ пройшов дуже класно, в нас все вдалося. Ми хоч і не тренувалися до цього, але все дуже гарно вийшло і мені дуже сподобалося, бо це як нагадування про Тараса Шевченка і дуже класні враження. На мою думку, перемогла дружба, бо і вчителі гарно заспівали, і ми теж старалися, і теж, на мою думку, ми гарно заспівали.
Заходи з нагоди Шевченківських днів у школі Чорновола цьогоріч відбувалися у різних форматах для різних вікових категорій. Музичний батл серед вчителів та учнів провели вперше.
Вчора в нас були заходи і для старшої, і для молодшої школи, а сьогодні ми вирішили організувати такий батл, але швидше батл не як змагання, а як обмін часами в музиці, напевно, так. І ну, пісня класична «Думи мої думи» вже має понад сто п'ятдесят років, а ця нова версія, ну, перший рік існує. І тому це, ну, для дітей вона актуальна, для дітей вона цікава, хоча діти наші знають і класичну версію. Але вирішили в такий спосіб послухати одне одного, почути одне одного і виконати саме цю пісню.
Цього ж дня, десятого березня, відзначається День державного гімну України. Тож колектив, звісно, виконав і головну пісню країни. Учасники поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку та заспівали сучасну версію «Червоної калини».
Визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.